Renault Megane 3. Як замінити підсвітку номера задню. Треба зняти рамку, тому що вона заважає витягнути оці ліхтарики донизу. Тут у нас є ось такі защолочки. Я успішно одну зламав, але будемо ставити в світлодіодні, тому вже якби це не принципово. Тобто отверточку треба загнати саме у прорізь. Ось між ось так, щоб защолку зробити. Тобто ось туди треба загнати. А я спочатку загнав її просто в отвір. От сюди. Цю я вже знав, куди що заганяти. Тобто, ви зрозуміло, якщо ми дивимося на цей ліхтар, треба загнати ось отуди отверточку, а не отуди. Надіюсь, зрозуміло. І тоді ви нажимаєте цей защолку оцю, і він можна іншою отверточкою собі допомогти, або пальцями, в принципі, і виковиряти. Тут у нас герметичні роз'єми стоять. В принципі, вони тут 300 тисяч, мабуть, ніхто сюди не лазив. Мені навіть цікаво подивитися, чи воно окислено, чи ні. І так, бачимо лівий, який в мене не горів. Ось така історія тут. Зараз спробую якось це почистити, оці контакти, але вони там такі окислені. Не знаю, допоможе це чи не допоможе. Ось, бачите? Все ржаве. Тут у нас все окей. Все добре. Так, це інший ліхтарик. Я його не став розковирювати. Дивіться, щоб розібрати його, треба оцю стекляшку, щоб дістати. От сюди, ось так, вставити викрутку. Ось так, раз. І якби, ну, це двома руками треба робити просто. І стекляшка тоді відходить, ну, от з цього краю, видно вже. І аналогічно з іншого краю та ж сама історія. Ось сюди вставляємо викрутку, защолочку оцю відгибаємо і дістаємо стекляшку. Так, і у нас тут десь якось щось іще тримає, мабуть, якісь там ото защолочки воно вони. Зараз подивимось, що всередині. Ну, а тут у нас всередині Renault Megane. Ну, на цьому все. Ось так от. Можна міняти лампочку, можна LED купити.